Глава 11. Інкасуючі агентства. Інкасуючі агентства займаються стягненням боргів. Часто залякуючи, вони можуть бути дуже агресивними і здатними зробити ваше фінансове життя просто нестерпним. Однак знання своїх прав у взаємовідносинах із збирачами боргів дозволить вам спілкуватися з цими надокучливими людьми більш спокійно і впевнено. Борг після смерті. Єлену спіткала важка втрата. Помер її чоловік Джозеф, з яким вони прожили 50 років. Він працював до останнього дня, але фінансовий стан, який він залишив Єлені, не можна було назвати хорошим. Вони жили в старому кемпері на околиці міста. Після смерті Джозефа Єлена повинна була отримати $2000 страхового відшкодування. Ще $1000 була у неї на банківському рахунку. Більше нічого. У свої 88 років вона мусила якось жити на ці кошти, які, дозвольте сказати, невеликі. Але це ще не все. Через 2 тижні після смерті Джозефа вона отримала листівку від компанії XYZ Services із співчуттями з приводу смерті чоловіка і нагадуванням про непогашений борг у розмірі $9000, що залишився на кредитній картці Джозефа. Єлена була здивована. Вона навіть не знала про існування цієї кредитної картки. Наступного дня почалися дзвінки. З нею розмовляли вічливо, вибачалися, а потім говорили про борг честі, який Єлена повинна віддати, розрахувавшись по боргах свого чоловіка. «Ми розуміємо, що вам зараз важко», – казали їй, але треба якось вирішити це питання. Єлена спробувала пояснити цим людям, що вона бідна, у неї взагалі нічого немає, у неї навіть машину конфіскували. Працювати вона не може через вік і не знає, скільки ще зможе платити за місце для свого кемперу. Вона навіть не знає, що буде з нею завтра. Збирачів боргів її слова не зворушили. З інкасуючого агентства Єлені дзвонили по 10 разів на день. Вони здогадалися, що вона скоро отримає страховку за чоловіка на суму $2000 і наполягали на тому, щоб у пам'ять про свого чоловіка вона віддала їм ці гроші. Якщо вона віддасть $2000, вони забудуть про 9 і питання буде закрито. Під час однієї з телефонних розмов Єлени з представником агентства був присутній її сусід. Він почув страх у її голосі. Коли вона поклала слухавку, сусід поцікавився, в чому справа. Дізнавшись, що кредитна карта була оформлена на ім'я Джозефа, він сказав, що зі смертю чоловіка Єлени борг мали списати. Вона нічого не повинна платити. За порадою сусіда, жінка звернулася до адвоката, який, розбираючись у суті справи та діючи в інтересах Єлени, подав проти інкасуючого агентства позов за неправомірне завдання шкоди.
Цей приклад показує, що у більшості випадків, коли людина померла, її борги помирають разом із нею. Переживші її члени сім'ї не зобов'язані відшкодовувати залишені після неї борги. Коли отримувачами кредиту є двоє або більше осіб одночасно, то живі відповідають за борги померлих компаньйонів, але якщо боржником була одна людина, як це було у випадку з Джозефом, разом із його смертю помирає і борг. Проте зверніть увагу, що в штатах Аризона, Каліфорнія, Айдахо, Луїзіана, Невада, Нью-Мексико, Техас, Вашингтон і Вісконсін, де практикується система спільної власності подружжя, їм у деяких ситуаціях доводиться відповідати за борги один одного. Чи це зупиняє інкасуючі агентства? Звісно ж, ні. Вони вдаються до таких аргументів, як борг честі та сімейні зобов'язання, щоб витягти у людини хоча б щось у той самий час, коли вона переживає важку втрату та є вразливою. Багато з них навіть визнають, що у них немає правових підстав, але продовжують дзвонити, доки людина хоч би щось не заплатить або не вирішить звернутися за допомогою до адвоката, щоб він нарешті поклав край їхнім домаганням. Особливо обережно ставтеся до тих представників агентств з виконання боргових зобов'язань, які, м'яко кажучи, вільно тлумачать закон. Скажімо, ви знаєте, що нічого нікому не винні, але телефонуючий починає допитуватися, за яких обставин загинув ваш чоловік. Потім він намагається навіяти вам, що саме ця причина смерті, чи то нещасний випадок, старість, важка хвороба або самогубство є винятком з правила, що звільняє вас від відповідальності. Знайте, що це неправда. Причина смерті не може мати ніякого значення з точки зору вашої відповідальності за борги. Якщо померлий, як Джозеф у наведеному прикладі, залишив спадок, то збирачі боргів можуть подати позов, вимагаючи свою частку. Як і кредитори в разі банкрутства, вони можуть отримати щось, а можуть і залишитися з носом. Як тільки справа про розподіл спадщини завершена, будь-які претензії вже не приймаються. І якщо інкасуючі агентства продовжують нав'язуватися вам, звертайтеся до адвоката. Ви повинні знати свої права, а також те, що деякі агентства кажуть і роблять все, що їм заманеться, лишень би ви заплатили, і чхати їм на закон. Вони працюють за комісійні, і ваші почуття їх не турбують. Існує федеральний закон про добросовісну практику стягнення боргів, який вимагає від інкасуючих агентств чесно та справедливо ставитися до людей. Це не зупиняє їх, але в будь-якому разі накладає обмеження на використовувані ними методи. Цей закон застосовується до особистих, сімейних боргів і боргів домогосподарств, боргів бізнесу він не стосується. Але якщо ви з використанням особистої кредитної картки робили покупки для цілей бізнесу, інкасуючі агентства малоймовірно дізнаються про це, а значить, будуть дотримуватися рамок закону про добросовісну практику стягнення боргів, якщо, звичайно, ви вмієте постояти за свої права. Під час першого контакту зі збирачем боргів вам потрібно зробити наступне. Перше.
Дізнайтеся його контактну інформацію, включаючи номер телефону і адресу. Право на отримання цих відомостей вам надає закон. Друге. Оскаржуйте борг, якщо вважаєте, що щось не так. Негайно надішліть в агентство по стягненню боргів зареєстрований лист з квитанцією про отримання, де буде зазначено, що ви оскаржуєте борг і вимагаєте ретельної перевірки. Право на це вам дає той самий закон. Якщо ви сумніваєтеся, що борг нараховано правильно, він перейде в розряд оскаржуваних і у вас з'явиться час зважити всі варіанти. Третє. Заведіть папку, щоб фіксувати всі ваші контакти з агентством, хто дзвонив, що було сказано, про що домовилися. Зберігайте також копії всіх відправлених і отриманих листів. Якщо дії агентства є неправомірними, ви пізніше можете претендувати на компенсацію. Четверте. Переконайтеся, що строк позовної давності щодо вимоги заборгованості ще не минув. Після його закінчення, якщо інкасуюче агентство продовжує вимагати від вас борг, ви можете шукати захисту в суді, посилаючись на закон про позовну давність. І якщо ви вимагаєте від них припинити спроби стягнення з вас боргу, про який давно пора забути, вони повинні погодитися з цим. Не платіть інкасуючим агентствам нічого, доки не переконаєтеся, що їхні вимоги є законними і не узгодите графік погашення боргу. Не дозволяйте їм діяти нахабно. Повідомлення. Протягом 5 днів після першого контакту щодо боргу збирач боргів повинен вислати вам письмове повідомлення, в якому вказано, скільки і кому ви винні і що вам робити, якщо ви не погоджуєтеся з боргом. У кожному штаті є свої закони щодо того, як довго кредитори або найняті ними інкасуючі агентства можуть продовжувати спроби стягнення з вас боргу. Це так звані закони про позовну давність. У деяких штатах і для деяких типів боргів строк позовної давності не перевищує 4 років, хоча в інших штатах або при інших обставинах він може перевищувати навіть 20 років. Це важливо враховувати, оскільки агентства зі стягування боргів часто раптово активізують свою діяльність, коли знають, що строк позовної давності закінчується. Якщо ви здійсните платіж для погашення боргу, це може призвести до того, що строк позовної давності буде продовжено або навіть відновлено з нуля. Припустімо, збирач боргів вимагає від вас борг 10-річної давності, який давно вийшов за межі позовної давності. Він не може ні подати на вас у суд, тому що ви можете посилатися на закон про позовну давність, ні повідомити про вас у кредитне бюро. Взагалі він нічого не може зробити, особливо якщо ви вимагаєте, щоб він залишив вас у спокої. Але якщо ви йому заплатите хоча б символічну суму, то відлік строку позовної давності може початися наново.
Важливо розуміти, що коли ви платите щось інкасуючому агентству, це не привід припинити спроби отримати від вас ще більше. Збирачі боргів можуть тиснути на вас, наполягаючи, щоб ви продемонстрували добру волю. Якщо ви дійсно не в змозі оплатити борг або вважаєте, що борг нарахований неправильно, тоді вам краще відмовитися від оплати і попросити їх залишити вас у спокої. Не забувайте, що будь-який платіж може позбавити вас можливості в майбутньому посилатися на завершення терміну позовної давності. Контакти. Збирач боргів може приїжджати до вас особисто, звертатися поштою, по телефону, по телеграфу або факсу. Проте він не може звертатися до вас у незручний час, скажімо, раніше 8 години ранку або пізніше 9 години вечора, якщо ви не дали йому зрозуміти, що це нормально. Зв'язуватися з вами, коли ви на роботі, він теж не повинен, якщо ви дасте йому зрозуміти, що ваш роботодавець не затвердив такі контакти в робочий час. Скажіть агенту, щоб він не дзвонив вам на роботу, і зафіксуйте цю розмову в своєму досьє, а якщо він продовжує це робити, зверніться до адвоката. Нерозголошення. Інкасуючі агентства не повинні повідомляти нікому про ваші стосунки з ними, крім вашої дружини. Вони можуть звернутися до ваших сусідів або роботодавця, щоб отримати ваші контактні дані, але не більше того. При цьому вони не повинні говорити, що приводом для звернення була ваша непогашена заборгованість. Як тільки вони знайдуть вас, будь-які їхні контакти з третіми особами повинні припинитися. Якщо ви наймаєте адвоката, щоб він представляв ваші інтереси, представники інкасуючих агентств повинні звертатися до нього, а не до вас. Часом я надаю таку послугу своїм клієнтам, з якими збирачі боргів поводяться грубо. Звертаючись до адвоката, ці люди стають ввічливими, і ви можете спокійно спати. Погрози та брехня. Багато з тих, кому доводилося мати справу зі збирачами боргів, відзначають, що для них вважається нормальним брехати і говорити будь-що, лише щоб змусити людину заплатити. Звичайно, юридичні межі тому, що вони можуть говорити і робити, існують, але більшість людей своїх прав не знають, тому приймають все як даність. Наведені нижче дії з боку збирачів боргів є протизаконними. Ведіть записи і в разі нечесної поведінки представників інкасуючих агентств звертайтеся за допомогою до адвоката. Приклади протизаконних домагань. Погрози застосувати силу або завдати шкоди. Нецензурна лайка. Безкінечні телефонні дзвінки, спрямовані на те, щоб вивести вас із душевної рівноваги. Приклади брехні. Брехливі заяви про те, що ви вчиняєте злочин. Погрози, що вас заарештують, якщо не заплатите. Брехливі звернення, що вони діють за дорученням кредитного бюро. Неправильне нарахування суми боргу. Заяви про те, що відправлені вам документи є юридичними документами, хоча це не так.
Заяви про те, що вам відправлені документи, не є юридичними документами, хоча це саме так. Брехливі заяви про вашу відповідальність за чужі борги, зазвичай за борги подружжя або родичів. Погрози застосувати дії, які їм не під силу, наприклад, арештувати вашу зарплатню без санкції суду. Зверніть увагу, збирач боргів може погрожувати, що він повідомить про вас на роботі і вашу зарплатню арештують, якщо ви негайно не погасите борг. Майже у всіх випадках, окрім заборгованості за податками та деяких видів студентських позик, інкасуючий агент або кредитор повинен спочатку домогтися рішення суду про вашу вину, а потім просити суд про арешт вашої зарплатні. Чи захочуть вони займатися всім цим, залежить від розміру вашої заборгованості та ймовірності отримати з вас гроші. Але в будь-якому випадку це потребує часу. Якщо ви чуєте подібні порожні погрози з боку збирачів боргів, все фіксуйте. Банкрутство. Якщо ви завершили процедуру банкрутства, більшість ваших боргів будуть списані. Це означає, що ви цим кредиторам вже нічого не винні. Але зазвичай це їх не зупиняє. Деякі все одно намагаються стягнути вже списані борги, хоча це і протиправно. Як тільки представники агентства по стягненню боргів або кредитори зв'яжуться з вами і згадають про повернення списаних боргів, негайно дайте їм рішучу відсіч. Повідомте про ці протиправні дії адвокату, якщо він у вас є, або в суд, який займається справами про банкрутство. Адвокат буде радий допомогти вам, оскільки якщо збирачів боргів визнають винними у порушенні закону про добросовісну практику стягнення боргів, його гонорар буде стягнуто з них. Недобросовісна практика. Нижче наведено приклади недобросовісної практики, яка є прямим порушенням закону. Збирачі боргів не повинні вимагати від вас більше, ніж ви винні, якщо інше не передбачено законами штату. Депонувати чек, підписаний заднім числом. Відбирати або погрожувати відібрати ваше майно, якщо це не передбачено законом. Зв'язуватися з вами за допомогою листівок. Ніколи не віддавайте представнику інкасаційного агентства чек, підписаний заднім числом. Ризик занадто великий. Усвідомлена підробка чека є серйозним кримінальним правопорушенням. Як зупинити збирача боргів? Якщо ви відправили збирачу боргів листа з вимогою припинити вас турбувати, він повинен підкоритися, але це не забороняє йому продовжувати намагатися дістатися до вас через суд. Лист з вимогою залишити вас у спокої має сенс писати в таких випадках, якщо ви вважаєте, що термін давності минув, вкажіть це у вашому листі. Вам дійсно немає чим платити. Коротко опишіть свою фінансову ситуацію.
Тиск з боку збирачів боргів викликає у вас нервовий стрес з появою небажаних фізичних симптомів. Ви впевнені, що нікому нічого не заборгували і вважаєте, що суд, якщо справа до нього дійде, буде на вашому боці. Поясніть, чому ви не вважаєте вимоги до вас обґрунтованими. Угода. З агентством зі стягнення боргів часто можна домовитися, погасивши лише частину заборгованості, особливо якщо ви готові зробити це достатньо швидко. Багато людей соромляться йти на такі переговори, але вміння торгуватися в подібних обставинах – це дуже важлива та корисна навичка, якою слід оволодіти кожному. Рекомендую почати торгуватися з пропозиції заплатити 20 центів за кожен долар боргу. Представник інкасаційного агентства може наголошувати, що існує певний мінімум, на який він може піти, і, можливо, це правда. Ви цього не можете знати, тому торгуйтесь з усією рішучістю. При такій угоді збирач боргів знаходиться в будь-якому випадку у більш вигідному положенні, ніж ви, і це має кілька причин. А. Чим більше він отримує з вас, тим більше буде комісійна винагорода, тому йому є сенс намагатися знову і знову. Б. Для нього ситуація не настільки емоційно заряджена, як для вас. В. Він так торгується кожен день, і в нього великий досвід на відміну від вас. Слід мати на увазі ще дві обставини. Перша. Не погоджуйтесь на дії, які ви не можете собі дозволити. Якщо ви не здатні виконати те, що вони вам пропонують, поясніть, що зараз це неможливо, і ви передзвоните їм, коли ваша фінансова ситуація покращиться. Якщо вони почнуть погрожувати вам, все записуйте і знову скажіть, що передзвоните їм. Друге. Якщо ви вважаєте, що зможете заплатити, завжди намагайтеся хоча б взяти з них обіцянку не псувати вашу кредитну історію в обмін на ваші гроші. Вони можуть відмовити вам у цьому, але якщо все ж таки погодяться, забезпечте їх згоду письмово перед тим, як що-небудь платити. Майте на увазі, що якщо у вашій кредитній історії поряд зі згадкою про стягнення з вас заборгованості з'явиться позначка «сплачено», це малоймовірно підвищить ваш кредитний бал. Якщо ви не вважаєте можливим для себе торгуватися з інкасуючим агентством, є спеціально навчені люди, які охоче зроблять це за вас за невелику плату. Тиск і залякування. Якщо збирачі боргів тиснуть на вас і залякують негативними наслідками, можливо, має сенс поговорити про це з адвокатом, який займається захистом прав споживачів. Перша консультація зазвичай безкоштовна, але спробуйте це заздалегідь уточнити. Отримання допомоги. Якщо ви вважаєте, що збирач боргів порушує закон про добросовісну практику стягування боргів, зверніться до адвоката, який має відповідний досвід.
Ви маєте право подати на інкасуюче агентство в суд штату або в федеральний суд протягом одного року від моменту порушення закону. Якщо ви виграєте справу, то можете отримати компенсацію за завдану шкоду, плюс додаткову суму до 1000 доларів. Можуть бути відшкодовані також судові витрати і вартість послуг адвоката. Крім того, може мати місце і колективний позов проти агентства зі стягнення боргів. У разі успіху можна отримати до 500 тисяч доларів компенсації завданої шкоди. Скаржтеся. Як ми вже неодноразово говорили вище, вам слід знати свої права. Про будь-які проблеми, що виникають у відносинах з агентством зі стягнення боргів, повідомляйте в Офіс Генерального прокурора штату та в Бюро захисту фінансових прав споживачів, яке має достатні повноваження, щоб змусити представників інкасуючого агентства поважати закон про добросовісну практику стягування боргів. Державні органи зазвичай не втручаються в індивідуальні суперечки, проте можуть розпочати розслідування щодо агентства, на яке постійно скаржаться, тому вмійте себе захистити. Ви прослухали переклад 11 глави книги «Як звільнитися від боргів». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую!